Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Може за горку? А, за горку теж вже падають. Що мутим?
Та падаємо вже, нема вибору.
Ну я падаю сюди, похуй.
Я тоді сюди. Мою хату зайняв. А він твою, чуєш, він твою звернув вроді.
Я в твою залетів.
Ну-ка. Він прям в тому крилі далі сидить чи ні?
Не знаю.
Бігай, бігай, та-та. От прямо у цій хаті. Мітку зняв. Нокнув.
Отут ще є, в моїй має бути один.
Угу, та-та.
Накоцаний. Десь побіг.
Ні, бігай в хаті. Ти пушиш? На вході. Бачу. Тут. Можливо, виліз.
Ясно. Де був?
За хати виліз все-таки.
Я от в ту хатку забіжу. Ніхуя тут не найду.
Я там. Я здається, в диму когось бачу. Та-та за машиною скаче. Побачив мене. За тим деревом є щось кинути?
Ні.
А ні, тут.
49. Здох зразу.
Угу.
А що, то все, останній був, що?
Ні-ні-ні, тут ще, мені здається, хтось має бути. Хіба він його завалив?
У нього ніхуя нема, тільки МК одна.
Твій?
Ні, ні. Був там в хаті, за хатою середньою.
Один, один, два.
Ось. Не знаю, одного бачу. І то через дим чуть-чуть. Десь там бігає.
Давай на кришу.
Ходи, давай.
Задалеко, чуть ближче сядь під кришу. Є. У
Отам я його бачу.
мене така інтуїція, що він же просто втік.
Йду підійду чуть ближче, зараз тобі скажу. Отам. Вниз побіг.
Бачу. Получив. За тої хати. В хаті бачу його всередині.
Тут є.
Це інший.
Сука. Я, блядь.
Я пушу, він дуже битий.
Та ти йобнутий? Акуратно, бо тут в мене є зліва.
Він в червоній хаті?
Отут за машиною. Кліпу йому дав. А ти того вбив?
Ні. Я твого нокнув, я відійшов. Другий в хаті.
Можу тут вилізти зараз.
Там ще десь ззаді мають ті прийти два.
У мене лише патронів вже мало лишилося.
Та йдемо злупимо його нахуй.
Він в хаті, бачу, бачу, бачу. В хаті.
Та, я теж бачу.
Даю флешку в хату. Даю ще одну, почекай. Був сліпий чи ні?
Я сліпий. Ні.
А, заблизько. Привіт! Якщо тобі подобається і заходить контент, який я тут творю, стріми, відео і всі інші пригоди в PUBG, ти можеш підтримати канал, ставши його спонсором. То як знайти обвеси, фул обвеси на 416 М-ку, не обов'язково, але приємно дуже. Та як ми разом стрибаємо з літака, товчемо кріпаків і відбираємо в них топи, то я би вам був дуже вдячний. Отже, як стати спонсором каналу? Заходимо на канал, кулі в лоб, цикаємо кнопку «Спонсорувати». Далі вибираємо будь-який рівень згідно ваших можливостей і бажання, наприклад, майстер виживання. І тут ще раз цикаємо кнопку «Спонсорувати». Після чого заповняємо поля і вгорі отут купити. Все, ви один з спонсорів каналу, за що вам сильно, дуже сильно дякую. Але навіть якщо ти просто дивишся, ти теж топчик. Дякую, що ти в нашій команді. Всім дуже велике дякую. Вони що, двоє? О, біжить, біжить, біжить по полю.
Де?
Кікімарі в диму назад вернувся в дим. Сів баги. Хорош дід. Ще одну. Попав. А як?
Ой, з ним треба бігти, зона йде.
Треба. Ти йому попав верхньому, і я йому попав ще з каряка верхньому.
А вони десь тут стали.
О, їде. Десь направо пішов чи що? Бачу там воду не.
Але чогось один. Я.
Зараз занесу.
Та забій, тут. Тип зразу дві в'їбало мені знов дав.
Був би то не каряк, я би його нокнув.
Як вони, блядь, стріляють? Короче, один під нами в камуфляжі, блядь, вийшов тупо.
Так, ті штуки в зоні? Ні.
Йдемо якось тако лівіше, блядь.
Та поза сіткою він там. Ну там без звітам нокали, десь з жовтої.
Та, прям жовтий.
О, аптека.
Я вже без.
Я маю дві, я дам одну.
У нас ще ззаду може бути додік. Отіп зліва.
Тіп, по полю. Все.
Тут ще тачка є.
Тут машина.
Угу.
Угу. Я б його лутанув, блядь, конечно.
Пробуй, тут дві машини.
Ага, ясно.
Немає?
Ну, в нього фамас є.
А бусти є? На тобі одну аптеку.
Є. Та я маю, я в нього 5 взяв.
Я фама заберу, дід.
Ще по пусту скинув.
Тульник скинув.
Може, римку треба, ще є один заряд.
Має 81 хп, думаю, хватить. Ти в нього забрав аптеки, та? Чи ні?
Та, маю 5.
Авік. Тепер треба ремку.
На.
Я би казав на машинах їхати. Але ти їдь сам, а тут коло пробити заднє.
На машині їхати.
Треба брати оцю хіба. Давай, давай, вони сіли теж, ні? Сів, сів, жми, жми, жми. Такий самий, бачу, бачу, бачу.
Ой, наверху.
Такий самий драндулет. Вони стали, чуєш? А то не вони.
Блядь, тут тип за деревом.
П'ять живих.
Я попіздив на гору. О, блядь, то ви заїбали? Як ти мене все третє, блядь, нокаєш звітом? Кончений, блядь.
Ти в сейві?
Та. Маю 5 смоків, на.
Має.
Він аж там от сидить, блядь.
Пушить, походу, зараз граната полетить. Ой-ой-ой, молік.
Недольот.
Я вниз побіг. Молік.
О! Тупо в'їбало мені кинув.
Другого не чуєш?
А мені пізда, я дотік. Забей, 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 забей. Красава. Уйобище, сука.
Ще один лишився?
Так?
Цікаво, де він?
Десь там спереду, за деревом.
Бачу. Фул 3 я мав, майже новий, майже цілий цей.
Та ти розумієш, де він був, аж там того боку, я тут мансив, і він, сука, все попадає, блядь, по мені. Такої далекої відстані. Це якийсь бред, блядь. Моріарті, нахуй.